Десятки тонн гуманітарної допомоги отримали медики Золотоніщини від небайдужих людей із Бельгії. Медикаменти, ліки, засоби гігієни, апаратура, обладнання, меблі і багато-багато іншого. Усе розподілять між громадами району та передадуть на фронт.
Гуманітарну допомогу медичного та реабілітаційного призначення отримали мешканці Золотоніського району. Обладнання, яке заледве помістилося в декілька вантажівок, передали лікарям та керівникам громад. Медики запевняють, що дуже потребують саме такої допомоги і щиро вдячні за можливість її отримати.
Хочеться подякувати від імені усіх медичних працівників за ту допомогу, яку нам надає адміністрація, яку нам надають спонсори, тому що в умовах воєнного стану це дійсно допомога дієва. Ну а ми працюємо для населення, і населення розуміє, і військовослужбовці, тих, яких ми обслуговуємо, вони також будуть отримувати всю цю допомогу.
Приладдя для порятунку новонароджених та допомоги жінкам, медичні та реабілітаційні меблі, матраци, тренажери, різноманітна медична апаратура та техніка, а ще багато медикаментів і лікарських засобів. Сьогодні така допомога практично на вагу золота, особливо в сільських лікарнях, які теж отримують частину гуманітарного вантажу.
В всіх лікарнях, які зараз працюють в сільській місцевості, є достатньо хороших фахівців. Але от технічне забезпечення явно відстає, і конкурувати із столичними, обласними лікарнями досить і досить важко. Хоча наші лікарі швидко учаться, швидко опановують, і скажу, що не кожен житель, сільський житель зможе добратися, пролікуватися чи то в Києві, чи то в обласному центрі, тому це необхідна справа. Я думаю, ця вся річ, яку ви сьогодні передаєте для наших багатопрофільних лікарень, вона дойде до людей обов'язково. А здоров'я наших жителів – це перш за все.
Допомогу від Бельгії за період війни Україна отримує не вперше. Під проводом місії Вітенко її надають різні організації, фонди, медичні установи та просто звичайні громадяни. Бельгійці скуповують власним коштом медикаменти і передають їх для українців, адже не можуть стояти осторонь трагедії у центрі Європи.
Це і ТОМ, і організація Child Help, і також є інші люди, які в Бельгії нам допомагають. Вони надають свої особисті речі, купують, приносять, збирають. Тому це буде дуже велика допомога для нашої країни і для наших військовослужбовців, які на зараз захищають нашу країну там від цих рашистських падлюк і загарбників.
Загарбників, да. Що ми дякуємо нашим бельгійцям за допомогу, за те, що вони разом з нами йдуть до перемоги нашої.
Військова адміністрація Золотоніського району вже тривалий час співпрацює із бельгійськими місіонерами. Зі свого боку, керівництво району максимально сприяє, щоб отримана допомога дійшла до людей і принесла якнайбільшу користь.
Коли ми побачили це все обладнання першого разу, так, коли Надія приїжджала, Едуард, Сльози навертались на очах, тому що дійсно наші лікарні сьогодні цієї допомоги потребують в умовах воєнного стану і в умовах уже, дай Боже, повоєнного стану, тому що ми сьогодні і народжуємо, і в Золотоноші, і в Чорнобаї, і лікуємо, і оберігаємо тих наших пацієнтів, які сьогодні мають обмежені можливості і мають поважний вік, і, на жаль, проживають у будинках престарілих. Але ця допомога, яка сьогодні надходить від наших партнерів з Бельгії, це дійсно та допомога, яку ми завжди очікуємо. Ще хочу зауважити, що велику нам підтримку в співпраці з іноземними партнерами також ми маємо з громадською організацією «Команда Войцехівського», тому що коли депутат на своєму рівні має можливість співпрацювати зі своїми колегами, можливість чути якісь поради, можливість чути якусь співпрацю, це теж надає дуже-дуже посильну допомогу.
Війна, яку нав'язала Росія, не залишає байдужим нікого. Світ підтримує нас і допомагає всім необхідним для того, щоб Україна здобула перемогу і остаточно звільнила свої землі від окупантів. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.